Слава Україні! Ви на каналі в гостях у Натки Рукоділки. Сьогодні я вам покажу свій процес відьмочки, так, на чому він зупинився, і покажу, що я розпочала. Немає сенсу знімати окреме відео по відьмочки, окреме відео початок, тому що по відьмочки, ну, майже нічого розказувати, нічого такого там складного чи видатного не сталося, тому ось ви вже бачите, на якому етапі я її відклала. Це вже у мене одна схема, один лист схеми, половина роботи готова. Бачите, вже котик у мене готовий, тиквочки ці гарбузики. Ось так це виглядає. Нагадаю, що вся оця шапочка – це все металік. Бленд там іде одна ниточка металіку, одна ниточка муліне. Ось так вона виглядає. Весь бекстіч я вже зробила. Єдине, ось це у неї мітла, виходить, початок, то я вже потім тут бекстіч зроблю, коли її буду робити всю, то зроблю і тут шматочок. Але ось так вона виглядає. Трошки мені не вистачає тут павука. Ось, і не знаю, ну мені не вистачає більше зробити ось цю шапку. О, бачите, як причепилася голка. Тікай. Ось, але, ну, і так непогано, так? <laughs> Ось так. Поки що я її відкладаю, повернуся до неї трошки пізніше, коли мені надоїсть ось ця робота. Я розпочала вже ось цих синичок. У мене зараз чоловік просто у відпустці, тому не могла я раніше зняти. Ви знаєте, як постійно кудись ходимо, ми нікуди не поїхали, нікуди нам їхати і ні за що їхати. Тому ми тут на місці, як то кажуть, знаходимо собі якісь розваги, просто ходимо, гуляємо вулицями. От, ходили на пікнік, а так просто ходимо, гуляємо вулицями, щось таке. От. Тому немає часу, так, знаєте, зняти відео нормально, сісти, поговорити з вами. Ось, ще тиждень так буде, тому потерпіть трошки, але буде, якщо буде нагода, буде щось знімати. Ось розпочала я цих синичок, це Dimensions. Хто не бачив, я питала у вас у всіх, який мені розпочати набір, або цей, або леопарда, вибачте, забулася, як він називається. Ось, більшість написала, що хоче синичок, все ж таки весна, хочеться чогось такого яскравого і теплого, тому я і розпочала з синичок. Не знаю і не скажу, що я прям щаслива від цього. <laughs> От, але розпочала нарешті. Нагадую, це перший мій дімовський великий голд, який я придбала, і вже стільки років він у мене лежав, і я ніяк не могла до нього добратися. Дуже мені до вподоби цей сюжет, але от ніяк. Отак дивишся, да, на картинку, то вони такі маленькі, ці синички, такі, все гарно. Так? Я вам зараз покажу, що у мене виходить. Ось у мене вже майже готова ця нижня синичка. Тут немає, правда, бекстічу, я хочу навколо неї все вишити, потім зроблю бекстіч, а потім вже далі піду. От, і вона така чимала, я вже Христині своїй писала, що це не синичка, це курка, тому що, подивіться, ось ножиці, вони 9 см, так? І ця синичка більша, десь, ну, як майже двоє ножиць, ну, от ножиці і ще пів ножиць, це 9, ну, десь, да, сантиметрів 15 ця синичка вздовж, ну, ви зрозуміли, що вона така чимала. Дуже багато тут кольорів, така мішаніна. Та? Ну, поодиноких, дякую, немає, але все ж таки, я вам хочу показати шматочок схеми. Ось те, що зачоркано, замальовано, бачите, то вже вишито. Взяла вже інший маркер, тому що тут є, ось тут, бачите, зелені такі. Ось. Зелений, я, виходить, зеленим замальовую і потім не можу зрозуміти, де я вже вишила, <laughs> де не вишила. Тому взяла вже фіолетовий такий маркер, буду фіолетовим замальовувати. Ну, що вам сказати? Таке, знаєте, колупатня. Робота колупатня, сидиш, колупаєш. Тут є напівхрестики. Зараз я вам ключ покажу, кому цікаво. Кому цікаво. Получається, вишивається вона, бачите, переважно. Оця колонка для тих дівчат, хто починає вишивати, у кого немає отут зверху перекладу, то я вам розкажу. Це я писала ще давним-давно, мені Маріна допомагала переводити. Це ж перший мій дім, я в нього одразу залізла, ну, великий дім, і питалася, що там, що де значить, і для себе писала. Але потім вже з часом я звикла до цих всіх наборів і вже можу не Не дивлячись, як то кажуть, перекласти і сказати, що є де. Оця колонка – це хрестик перше, а це напівхрестик. І дивимося. От, наприклад, цей значок – це хрестик в дві ниточки. Бачите, тут в скобочках дві ниточки. А ось це напівхрестик в три ниточки. І ось так дивитесь, так? Ось це просто це пасма. Це у мене китайська збірка, тому що ось такі органайзери, да, є. Це значить, що це китайська збірка. А є американська збірка, там, де просто в пучках, ви знаєте, да? І це, виходить, зробили як копію, так, з американської збірки, просто ключ, тобто не парилися, щоб його змінити, тому тут написано ось пучок один, так, ниточок, пучок другий, пучок третій, пучок четвертий. Ось, і все. Оце вся різниця. То на це не звертайте уваги. Далі, знову ж таки, пішов хрестик. Оце я ще не розібралася, тут написано, треба буде перекласти. Ось тут напівхрестик. Коротше, тут є напівхрестики, ось, бачите, в три ниточки. І є бленди. Отут бленди. Бачите, якщо ось так зроблено, то це, виходить, от хрестик цієї ниточки одну і цієї одну. Так? А ось тут напівхрестик, то цієї ниточки дві і цієї дві. В чотири ниточки напівхрестик. Ну і все, тут нічого такого важкого немає. Бачите, скільки тут бекстічу різноманітного і скільки ось, наприклад, в схемі, так, в одному квадратному сантиметрі скільки різнокольорового бекстічу. <laughs> Ну, я не знаю. Ну, тут навіть на пташці його купа різного. Один колір, другий колір, третій колір, четвертий колір. От, і тут квіточки, тут капець, коротше, дівчата. Це не робота, це... Ну, нічого, хто шукає прості шляхи, правда? Я так точно не шукаю. Постійно у мене щось як попадеться таке, то... Ось тут, виходить, неповна зашивка. Ось тут на голові у синички, бачите, оце не зашивається зовсім. Єдине, що мене не бісить дуже-дуже в цій роботі, це те, що тут 14-та аїда. Я не знаю, вона для мене така велика, що просто кошмар якийсь. Отут от очко, бачите, треба буде бекстіч зробити, вже буде більш так вона виділена і більш цікавіше виглядати, але і зараз так непогано, да?
От. Ну, бачите, тут я зараз колупаюся, сижу, тут, звісно, ну, таке, туди-сюди, там трошки, там трошки, і ось так. Нічого, виш'ємо, потихеньку, потихеньку виш'ємо. Коли вона мені набридне, я візьму відьмочку, буду далі її колупати, вже переп'ялю і буду нижню частину робити. От. Єдине, що думаю, як її правильно зробити, переп'ялити, тому що там металік, якщо його зараз зажати в п'яльця, то він поламається, погнеться, це буде недобре. Тому щось придумаю. Прийдеться нижче брати там за шляпу ту, там де лице, і там переп'ялювати, напевно, так. Ну, подивимося. От, то буду там чередувати цю і відьмочку, бо відьмочка там нічого важкого геть немає, вона як відпочивалочка. От, а тут треба колупатися. Не знаю, наскільки мене ще вистачить. Але результат мені подобається. Я не сторонник того, щоб щось змінювати в наборах Dimensions, тому я не змінювала основу на менший каунт, хоча тут переважно все вишивається в дві ниточки, єдине, що на півхрестики є в 4 ниточки, але і в 16-ту основу воно б теж влізло. Але, повторюсь, я не, ну, коротше, я не, як це сказати так, не підтримую, коли щось міняється саме в наборах Dimensions. Там замінюються якісь нитки, замінюється основа, тому що, ну, я вважаю, що цьому виробникові можна довіряти, і якщо вони зробили так, то так воно і має бути, і краще, ніж ось так воно не получиться. Тому я нічого в дімовських наборах не зміню. Ви знаєте, що в інших я можу основу взяти меншу, там якось вже граюсь щось, а в дімовських я ще ніколи нічого не змінювала. От. Ну, ось такі у мене на сьогодні справи. Якщо у вас є якісь питання саме по цій роботі, то пишіть мені, я вам, ну, буду вам <laughs> відповідати. Просто задумалася, чи все я розказала, що хотіла. Ну, начебто все. Начебто все розказала. Прийшлось мені зробити копію схеми, хоча я цього ніколи не роблю, але тут зробила. По-перше, треба її так добряче замальовувати, щоб було видно, де я вишиваю. А по-друге, там ключ, якщо взяти оригінальну схему, я її зараз заховала, то незручно дістати, то там, виходить, з одного боку схема, з іншого боку ключ. То не, ну, так, туди-сюди крутити не дуже зручно, і мене це теж бісить. Тому я пішла, зробила копію ключа, а потім, думаю, зроблю я копію всієї схеми, щоб вже спокійно її чоркати.
Бо потім цей, коли замальовуєш, не завжди можна потім виявити той бекстіч, якого саме він кольору там. Тому я зробила, щоб можна було потім звіритися по бекстічу ще, чи той це дійсно колір. Бо коли маркером замальовуєш, то ну, трошки кольори змінюються на схемі. Тому, ну, бажано мати таку, знаєте, собі оригінал, щоб можна було впевнитися в тому, що дійсно це той бекстіч, що треба, тим паче його тут, бачите, як багато. І є такий бекстіч, зараз я вам покажу. Ось, бачите, два значка, він майже-майже однаково виглядає. Ось цей і ось цей. На схемі вони майже, ну, можна їх переплутати. А якщо ще їх замалювати маркером зверху, то взагалі вже не знайдемо, що то було і що то таке. Тому раджу робити все ж таки копію для себе, щоб потім визначити, що то був за бекстіч, за колір бекстічу. Ось так. Ось так. Ну, все. Тепер точно все розказала. Так що пишіть мені питання, якщо вони є. Якщо немає, то побажайте мені швидко її вишити, хоча я так розумію, що це мені не на один місяць. Ось, роботка така. Але, ну, гарно виходить, мені подобається. Я вже хочу скоріше добратися до бузка. Там такі кольори шикарнючі того бузка. А в синичці, виходить, 30 кольорів сірого. Хоча так надивишся на ті планшетки з кольорами і не скажеш. Вони так, знаєте, той сірий так розмазаний по ньому, що його і не видно. А його там так багато, що кошмар. Ну, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Ставте, будь ласка, вподобайки в відео, лишайте якісь коментарі. Буду вам за це вдячна. Бережіть себе обов'язково. До зустрічі! Буду намагатися побільше знімати, але ж кажу, що поки що, якщо немає відео, не ображайтеся, то розважаю своє сімейство. Тим паче, що з понеділка і канікули, а не тиждень, тому всі вдома. Але все одно, повторюсь, буду намагатися щось знімати. Все, дякую вам за увагу, бережіть себе. Слава Україні! Па-па!